Встановлення пожежної сигналізації. Перше. Встановлення пожежної сигналізації. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар коду. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку встановлення пожежної сигналізації. Відображення в обліку отримання фінансування за загальним фондом на придбання пожежної сигналізації та оплату послуг з виготовлення проєктно-кошторисної документації здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо ка ка ве та суму фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції «Отримання фінансування на придбання ен а», ка ка ве, підрозділ, рахунок та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування сум постачальникам матеріалів та послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», ка ка ве, рахунок, дані контрагента та договору, суму з пе де ве, ставку та суму пе де ве, суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення обліку операцій з отримання послуг постачальника здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ка ка ве, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве та суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку закриття дебіторської заборгованості в кінці звітного періоду проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операцій. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття дебіторської заборгованості в кінці звітного періоду. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування установою попередньої оплати за матеріали здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, К К В, рахунок, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку оприбуткування матеріалів для встановлення пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Надходження Н А» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження Н А» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції «Придбання Н А», джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору та місце зберігання необоротного активу. На закладці «Необоротні активи» створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид активу, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку та суму П Д В, суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття дебіторської заборгованості проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Грошові кошти зобов'язання».
У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття дебіторської заборгованості. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування сум постачальникам при остаточному розрахунку за матеріали для встановлення пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування сум постачальникам. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам. Рахунок, К К В, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку введення в експлуатацію пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Введення в експлуатацію» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Введення в експлуатацію» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції «Введення в експлуатацію». На закладці «Основна» відображаємо місце зберігання необоротного активу та матеріально відповідальну особу. На закладці «Необоротні активи» створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид активу, джерело фінансування, К К В, рахунок обліку, рахунок зносу, рахунок капітальних інвестицій, внесеного капіталу, витрат і доходів та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунків доходів та витрат в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!